Героям слава! Ну Я ждав як Бога, щоб помогли. Ви розумієте, що? Хай села виїжджає, там хрест стоїть. Стою вулиці повертаю. Боже, вісім чоловік в балаклавах. Думаю, все, труба, німці, ну це ж руські. Думаю, тікати будуть стріляти, бо один йде мені навстречу. Думаю, все, куди ж я заховаюся. Підходиш г... ближче. Дивлюся, не так, який слава Україні. Героям слава, боже, м'ялися. Ой, Боже, хлопці, це. Не пережиться. Був перший ешелон. Був повний грабеж. Значить, що вони зробили? Пустили оту ракету, як вона називається, касета. І перший будинок рознесло. Тільки виїхали, Тільки виїхали, це не вечором зробили, це такий били по селу от цими касетами. Чоловік не 8, навіть мого кума, тільки оце туловище, ноги знайшли. Оце нічого, розпилилося в воздухі. Оце таке було. Я сидів під оріхом, дрова виляв там ото вітки, на чайник. відро таке у нас було, вирізана дирка. Ну, дровами там чайник, виїсти варили. Чую, тюнь, не зрозумів, а чую хлопок через город. Розлякалися, лякалися нас. Вони одразу ходили розв'язані. А потім вже ходили так ото. Вторий ешелон. Третій ешелон, це я називаю, вони змінялися. Взагалі не виходили. Отак от вийдуть, ото мовчки і ховалися. В підвалі було безпелезно ховатися. Чую взрив бах, другий штай ще ближче, третій ближче. Четвертей як ували, була штукатурка, все, хрестюся, жду п'ятого. От кого нас освобождати? У нас немає от кого освобождать. Ми жили щасливо, у нас все було. Все було. Ми жили щасливо, не можна такого творити. Я в наш цивілізований вік, що таке може случитися, я ніколи б в житті не подумала. Це просто варварство. І в хаті перед тим, як були орки, вони ж все розтрощили. Деяка крупа була, цукор, вони все отак змішали, щоб люди не мали що їсти. Чорним таким фломастером. Тобто тут були ДНР-ровці. Маму тут тримали з батьком. Вона мене сюди привела потемки, з закритими очима йшла. Ну, перші зайшли руски, потім за ними прийшли дегестанці, потім приї... Кадировці, Кадировці, а, Крим... а саме перші були кримські були. З Криму багато було. Сильно багато кримських було. А останнє час пригнали днр і бурятів. Наші війська зайшли, карти їсти варять, допомагають, радуються. Солдати наші перші сторони бетером заїхали з українським флагом. Люди підходили, плакали, обнімали, цілували їх пороки. Радувалися.